Вітаю, дорогі підприємці! Мене звуть Кирило Супрунов і я співзасновник компанії Maritel. Ми займаємось жіночим одягом, виробляємо його та продаємо вже 8 років. У нас 450 тисяч підписників і за останній рік ми відкрили 12 офлайн-магазинів. 21 рік до військової ми завершили з обертом 96 мільйонів гривень. Наразі, на жаль, не та ситуація в країні, щоб вихваляти своїми цифрами, тому поки що про них я не кажу. Я можу сказати, що ми за останній рік, 23-й, продали 68 700 виробів в роздріб. Поїхали далі. Сьогодні ми зібрались задля того, щоб я вам розповів про своє наставництво. Індивідуальне наставництво «Модифікатор». Авторська програма, яка я самостійно зробив, організував, вона проходить в форматі розборів. Тобто кожен з вас може отримати розбори від мене та всіх учасників нашої групи. Дивіться, який формат. Ми виїжджаємо з вами кожного місяця на 3 дні. Перший день в нас суто розбори бізнесів один за одним. Другий день – це у нас лекція і розбори бізнесів. І третій день в нас тусовка, нетворкінг, неформальне спілкування. Ми виїжджаємо на картингах, на джипах, на яких багах, квадроциклах і так далі, в залежності від сезону. Робимо якусь активність задля того, щоб поспілкуватись, позадавати друг другу питання, тому що в кожного з учасників різні бізнеси, різні запити, різні питання і різний досвід. Тому що хтось круто реально продає в Телеграмі, хтось гуртом, хтось в Інстаграмі, хтось вже вийшов в офлайн, хтось залучав інвестиції, а хтось просто тупо, круто шарить в маркетингі. І це також дуже крутий досвід. Програма йде 3 дні в форматі розборів. Кожен із вас отримає розбор від мене та всієї групи. Чому я постійно кажу про всю групу? Тому що в залежності від того вашого запита, затику, який ви зараз маєте, і головної проблеми, яку я називаю проблема точка 0, яку зараз ми вирішимо з вами, і ви просто полетіли в космос з точки зору зростання прибутку. Кожен дає рекомендації, дає варіанти своїх гіпотез, але є одне правило. Згідно свого досвіду практичного. Це надважливо, тому що я сприймаю тільки практичний досвід. Я не перетворюю нашу програму в страну советів. Далі, в нас буде 5 лекцій з вами на різні теми, одні в онлайні, другі в офлайні. Перша тема – це співробітники. Найм, адаптація, делегування, побудова віддаленої команди і все, що стосується співробітників, яким чином наймати, які зарплатні, як контролювати, KPI і так далі.
Наступна лекція – це про маркетинг. Там ми проговоримо про те, яким чином збільшувати таргетовану рекламу задля збільшення продажів, тому що зараз всі стикаються з тим, що збільшують бюджет, але продажі не виростають. Ми цю проблему зачиняємо. Потім поговоримо про те, як співпрацювати з таргетологом або з агенцією, які звіти вони потрібно, щоб надавали вам кожен день, кожен тиждень, скільки вони там коштують і яким чином вибудувати дійсно партнерські взаємовідносини, тому що там постійна дилема. Або власник незадоволений, або таргетолог змінює свого клієнта просто на іншого, щоб заробити на першому місяці. Наступна третя лекція – це фінанси. Ми проговоримо все про оцифровку, що повинно бути в бізнесі, як рахувати, що таке платіжний календар, що таке ДДС, що таке P&L, яким чином це запровадити в бізнес і що в цілому повинно бути в бізнесі, і відповімо вам на всі запитання. Наступна лекція, четверта, це про покоління. Там ми проговоримо про яким чином і куди рухається світ, тренди, що є покоління Z, Y і є покоління X, як з ними співпрацювати, тому що ви бачите, що зараз к нам приходять 20-річні дівчата, хлопці на роботу. І з ними зовсім інша вибудова взаємовідносин робочих. Є люди, які приходять 40, 45, 50, там керівники виробництв, керівники роздрібних мереж і так далі. З ними зовсім по-іншому співпрацювати. І ми повинні, як власники, з вами повністю розуміти, яким чином це виходить. І п'ята лекція, вона про міжнародні ринки. Там ми проговоримо про Shopify та про Etsy. Як виходити, як це легко, що робити, крок за кроком. Куди бігти, що зайде, що не зайде, в кого підійде продукт, в кого треба адаптувати і так далі. Яким чином доставляти, збирати кошти, вийти на самі ці платформи і так далі. В цьому полягає наставництво. Йде 3 місяці. Кожного місяця виїжджаємо на 3 дні в офлайні. Це проходить в Києві. І є 5 лекцій. Проходять як в онлайні, так і в офлайні. На кожну з них ви будете мати запис, тому зможете передивитись, коли вам буде зручно і не один раз. Також є формат не тільки офлайн, і є формат онлайн. Там наставництво онлайн ми зустрічаємо з вами один раз на місяць. У вас є доступ до всіх лекцій, які вже я перерахував. І розбори у вас просто проходять не фізично в офлайні на зустрічах, а в Zoom. Це для тих людей, які вимушені були виїхати за кордон, або зараз переймаються їздити з одного міста в інше місто, або для тих, там, для чоловіків, які зараз переймаються з точки зору ТЦК і не хочуть отримати собі якісь проблеми, і тому будуть проходити в онлайні. Наступне, що можу сказати, програма цілком і повністю направлена на зростання прибутку власнику. Задля того, щоб ваш стан як власника, ваша енергія, ваші сили, ваша ціль, місія, цінності, ідеологія повністю змінились, щоб ваш масштаб мислення і нарешті дії стали фокусними і ключовими як власника, тому що багато кожен з нас робить рутинних процесів, операційних з понеділку по п'ятницю або в суботу і в неділю 24/7. Але ми бачимо, що із року в рік наш бізнес зростає на 10, на 20, на 50%, але це дуже замало. Дуже замало. Треба зростати в 2, в 3, в 5 разів. Моя мета – зростити ваш бізнес. І інша мета, другорядна, це прискорити вас. Тому що є власники, як я, наприклад. Вони знають, що робити, вони вже все протестували, купа гіпотез, купа варіацій, мозок працює чисто стратегічно, аналітичний склад ума, слідкують за трендом, але не роблять. Просто не роблять. Тому що запис цього відео я відкладав 3 тижні. Чому? Я не знаю. Всього 10-15 хвилин часу. Задля того, щоб залучати собі класних підприємців на свою програму та змінювати прибутки власників, тобто ще й нести користь, я робив це 3 тижні. Чому? Не знаю. І поки на моїй програмі, на розборах мені сказали, ось на цьому тижні робиш, я сидів і чогось чекав. Тому, дорогі друзі, я чекаю вас на програмі наставництва.
Враження насправді дуже класні. Мені дуже імпонує саме такий формат наставництва, тому що онлайн воно трішечки не так і по атмосфері, і по тому, як ти сприймаєш інформацію, по ефективності тебе. От ти прям сідаєш і вклинюєшся в цю роботу, прям поглинаєшся, і в тебе фокус стоїть прямо саме на то, що відбувається протягом цих 3 днів, і ти виходиш через 3 дні з чітким запитом, що тобі робити до наступного з'їзду, до наступних зборів.
Для мене найголовніше, що я отримав, це енергію, скоріш за все, тому що її дуже часто недостатньо. Завжди люди всі вигорають, потрібно всіх підтримувати і в першу чергу також себе. І коли я сюди приходжу, я відразу пірнаю в таку бізнес-атмосферу і хочеться робити і робити.
Плюс в том, что мы познакомились с многими ребятами, да, бизнесменами, расширили круг общения наш, там можно теперь поехать в разные города Украины, там <laughs> ко всем в гости, да. Плюс чаты, да, классно, что можно там, если у тебя там какие-то проблемы, пообщаться и так далее, вот. Ну, по работе, не знаю, по жизни, в принципе.
Много, много, много советов, действительно, которые мы внедрили, тоже мы получили от участников.
<laughs>
Потому что есть общий чат, и у кого-то затык, вопрос, и сразу получаешь ответ.
По результатах, в першу чергу, це прибуток. Я змінила двічі бізнес-модель, виросла в прибутку втричі. Ну, зараз, звісно, ще росту, але такий самий переломний момент, він був на наставництві, тому що в мене взагалі, я думала, що в мене все класно, на самом деле в мене все плохо. <laughs> Вот. І ну, перше, це таке в прибутку, друге, це в мисленні, в людях, які тут були. Це дуже потужне ком'юніті, з яким ми далі будемо, я надіюся, спілкуватися, тому що такі в нас склалися досить дружні і сімейні відносини.
Тільки найпозитивніші я усім своїм знайомим рекомендую. Навчання базується на конкретному фундаментальному досвіді, є чітке розуміння, є дуже багато інструментарію і розуміння стратегічного. Тому усім welcome, тільки рекомендації.
Хочу додати, що з першого потоку на другий з 15 бізнесів пішли 6 бізнесів. І це означає, що 40% людей продовжують програму наставництва "Модифікатор", тому що вона дійсно дієва, дійсно змінює життя і дає круте оточення, дає класний нетворкінг, там, де можна поділитися як успіхами, так і поразками. Тому що іноді успіхами ми можемо поділитися в Інстаграмі, але про поразки чомусь ніхто не каже. А тут создається така канва, де ми можемо спілкуватись про все. Також у вас буде чат, ви будете розбиті на п'ятірки задля того, щоб зустрічатися в різних містах, відвідувати різні екскурсії вашої компанії, вашої групи, спілкуватися максимально близько і допомагати друг другу з точки зору питання, а як вирішити це, а як вирішити це, а як запровадити CRM, а як найняти ропа, а як мені зростати зараз? Ой, я мінуснув, що робити? Ой, в мене не працююча бізнес-модель, до речі, зараз багатьох так. Ой, там я не рахую фінанси, хто вже рахує, розберіться, розкажіть, давайте зробимо зумчик і так далі. Це все дуже корисно для вашого бізнесу. Тому я залюбки запрошую вас на програму наставництво "Модифікатор". Залишайте анкету під цим відео, анкету відбору учасників на наставництво, і я обов'язково презентую вам цю програму самостійно, або в Zoom, або голосовими повідомленнями, як вам буде зручно. До зустрічі на наставництві. І давайте вже зростати прибутки. Зараз найкращий час насправді, тому що поки всі на стрьомі, поки всі економлять, знижують бюджети на маркетинг, не виробляють нових продуктів, ми повинні, щоб залітали і просто робили краще прибутки задля нашого життя. Чекаю вас на наставництві.